Нас не попередили, ну, мене і маму, що там має бути зйомка на даху. А я приїжджаю на локацію, там 20-й поверх. І я така: угу, 20-й поверх, я. Вони такі: нічого, нічого, не бійтесь, у нас є каскадери, у нас є страховочка, все буде добре, ви не переживайте, але ви, якщо можна, хай дівчинка буде зніматися, там був такий парапет, але вона буде за парапетом. Тобто, ну, я дивлюсь, а там внизу все. І я розумію, що угу, добре, я актриса, я маю якось зібратись, ну мама так дивиться, така: ну що ж ви не попередили? Але після цього пригоди не закінчилися, тому що якщо я була на даху, в наступній серії, де я знімалася, я була десь в якомусь колекторі чи в якомусь люці. Я спускаюся, а взагалі я спускалася тоді, коли мама така сидить, а мама вже просто знає, що зараз буде якась локація не така, треба послідкувати за процесом. Вона каже: ну я відійду там, я в туалет там чи куди відійду. І тільки вони це почули, я вже внизу.